Отже, друзі, всім привіт! Це компанія «AUTOFOCUS», філіал на Позняках. До нас залітає ось така Elantra 2019 модельного року. Автомобіль у нас на автоматі, 2-літровий, бензиновий, в дуже класному стані. Автомобіль цілесенький по кузову, жодної фарбованої деталі, має камеру заднього огляду. Чистесенький, рівнесенький, без будь-яких зауважень. В яскравому червоному кольорі, на повному електропакеті. Ось такий чистесенький салон текстильний сірого кольору, має мікроліфт сидіння водія, має утримання в полосі та датчики сліпих зон, ESP, все як має бути. Також автомобіль у нас оснащений повністю мультифункціональним рульовим колесом, управління ось такою штатною аудіосистемою. Ось, друзі, наша камера заднього огляду. Має двозонний клімат-контроль, автоматичну трансмісію, вибір режиму руху та 70 тисяч пробігу. Автомобіль реально в класному стані. Хто шукає собі надійне авто, цілесеньке, в чудовому стані, в збереженому. Завітайте до нас, ось так все чистесенько. Тому, друзі, запрошуємо вас на перегляди тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, вулиця Михайла Гришка, 4А. Запрошуємо на тест-драйви, перегляди. Дане авто шукає свого нового власника або власницю. Тому до зустрічі!